Оця людина – це є останній рубіж, до якого звертається губернатор, щоб вирішити питання. Нам цікаво, що ж Рома порадить губернатору? Чи він порадить, як збудувати такий будинок собі? Чи він порадить, як купити дві Тойоти RAV4? А все ж то, він ж держслужбовець 98-го року.
Це його теж воно буде.
Недавно ми мали змогу завітати до пана Романа на роботу. Він працює на громадських засадах, добровільно і поряд з тим має розкішний кабінет в обладміністрації, в якому засідає сам. Жоден інший радник не має честі мати кабінет в обладміністрації. Він знав про те, що ми приїдемо, говорив про це. Ми запитали, як же ж, маючи такий будинок за адресою Подільська 7, показали йому фото, які були продруковані і в газеті, можна до цього часу залишатися на посаді головного радника губернатора. На що він нам відповів, що з 98-го року він працює державним службовцем. А до 97-го він заробив грошей, потримав їх 15 років в кишені і потім на них побудував оцей будинок, купив собі айфончик 5S і два автомобіля Toyota RAV4. Один 6-го року старенький, розвалюється вже певно, але другий 12-го свіженький, якраз в період правління Януковича. Як ви розумієте, коли вся Україна скидалася Януковичу на харчування, пан Аксельрод зайняв радикальну позицію, що він не буде займатися корупцією і не буде обдирати вінничан. Просто буде жити в такому маєтку і не більше того. Якщо піднятися на драбину, ви точно так само можете побачити гостьовий будиночок, який він чогось називає сарай. Сарай виглядає приблизно як хата когось з нас, будь-кого, я так думаю. І в гостьовому будиночку, як і в будиночку Януковича, проживають різні люди, з якими він любить порішати. 50 метрів. Це ще треба порахувати, що до парканчику є 50. Ромка сказав, що це його територія, бо тут було сміття, він його прибрав і тепер вона його.
Шановні учасники екскурсії, що ви розуміли, паркану тут бути не має, територія облагорожена. Ромка тут може відпочивати скільки завгодно, поки ним не займуться правоохоронні структури, як нарешті ж ми проведемо люстрацію. Поряд з тим паркану бути не має, бо тут може відпочивати не тільки Ромка, а ми з вами разом. Кожен держслужбовець, кожен простий громадянин, вчитель, лікар. Як бачите, на п'янці є місце, щоб почепити замок і нікого не пускати. Сьогодні замок знизу. Подивимося, що буде завтра. Я думаю, нам треба не то, що замок прибрати, а паркан. Це таке гарніше без паркану. А що на флагштоку висить? Дуля. А який сьогодні день? Державного прапора. Певно, Ромка забувся, що в нього є флагшток. Але що будеш пам'ятати про флагшток, коли в тебе така територія, стільки городів там, певно, тепличка не одна, за острим будиночком дивитися, машиниці мити. Хто про той флагшток згадає? Да ніхто. Он він собі, дивіться, стовпчик примайстрував, щоб освітлення йому було, окременький такий. Є в Ромки гроші? Є. А де ж бере? Каже Ромка, що дуже багато на АТО віддав. Жалко вже йому. Пропадають гроші, війну ж не виграє. Цікаво, скільки коштує цей будиночок. Щось мені здається, що якщо продати ті всі будиночки, які ми сьогодні об'їдемо, то можна солдатів на 5 років вперед бронежилетами забезпечити. Все, що треба, щоб тоді не кралися гроші. Але ж ми знаємо, Ромка ще з 97-го року заначку тримав. Під матрасиком лежала, грілася, пріла там в нього, а потім дістав і на, хата виросла. Раз, машина появилася. Оп, і друга. Рома! Виходь! Рома!
На садика.
А реально, да, оце ж закупляла міська рада оцього.
Ти почекай, да я подивлюся, мені дуже інтересно.
Лишимо йому.
О, ніфіга собі.
Історію. Ну а чого йому не забрати? Звісно, забрати. Йому та й не стоїть, що має коло садика стояти.
Там сова така офігенна стоїть.
Ребята, ви тут були вообще коли-небудь? Тут відкрито ви заставали?
Тудою переходила.
А, ну, то я ж кажу.
Що там пісочний пляжик,
Тут охранник і не пускають нікого.
Ну ж там був шлагбаум, чи мені я помиляюся? Там був сюди, дивіться, сюди, сюди.
Он до там справа.
Таки догнали його чи ні?
На землі, на землі.
Кого догнав?
Бачиш?
Він поїхав за ним, всі пішли.